У цьому випуску програми «Дитячий футзал» дивіться. Визначився переможець чемпіонату України серед дітей тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Ексклюзивне інтерв'ю з Владиславом Петренко, тренером команди «Імпульс». Огляд дванадцятого туру Кубку президента У Д Ю Ф Л. Традиційні збірні туру по кожній з ліг. Та, як завжди, кращі голи усіх ліг. Приємного перегляду! З дев'ятого по дванадцяте лютого у місті Шостка Сумської області пройшов чемпіонат України серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Усі матчі відбулися в місцевому спорткомплексі «Імпульс». В чемпіонаті взяло участь сім команд: «Інтер Гадяч», ДЮСШ міста Путивль, ДЮСШ міста Конотоп, «Чайка» Путилівський район, ДЮСШ Х Т З Харків, Мегаполіс Запоріжжя і господарі з «Імпульсу». Як бачимо, склад учасників підібрався вельми цікавий. «Імпульс» – срібний призер минулого чемпіонату. Мегаполіс має у своєму активі як бронзу футзальної першості, так і два золота чемпіонату України з пляжного футболу. Ну а ДЮСШ Путивля мала наймолодшу команду турніру, адже у складі грали дванадцяти-чотирнадцятирічні хлопчаки. Інтрига в турнірі зберігалася до останнього дня, а доля нагород визначилася в заключному матчі «Імпульсу» та «Інтера». Шосткінці відкрили рахунок, але потім занервували і до кінця матчу не змогли себе опанувати. У підсумку вісім чотири на користь представників Гадяча. Цей результат дозволив інтерівцям завоювати срібло і вивів на перше місце Конотопську ДЮСШ. «Імпульс» вдовольнився бронзою.
Неудачное выступление, потому что третий год подряд не можем выиграть чемпионат, когда играем реально за первое место в последней игре и проигрываем. Э, ну, к турниру подошли немножко мы в неполных кондициях, потому что были травмированные игроки, были ребята, несколько человек переболело перед соревнованиями. В целом соревнования прошли в хорошей борьбе, честной.
«Імпульс» вдовольнився бронзою. Усі клуби, які брали участь у змаганнях, отримали цінні подарунки. Церемонію нагородження проводили директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов і виконавчий директор Української дитячо-юнацької футзальної ліги Олексій Фесенко. Представляємо нового партнера У Д Ю Ф Л – торгову марку «Полтавочка». «Полтавочка» – лідер серед виробників вершкових масел і спредів на території України.
У день усіх закоханих розпочався дванадцятий тур Кубку УДЮФЛ, в якому відбулися матчі чвертьфіналу. Глядачі побачили багато цікавого. Чудові комбінації від хлопців з ДЮСШ тринадцять та неабияких дівчат з Арсеналу. Проміжний тріумф одразу трьох команд ДЮСШ один в різних лігах, нестримні металісти та товариська гра ДЮСШ Дергачів з арбітрами. А тепер про це та багато іншого більш детально. У лізі двотисячного року Прем'єр Ді Сі мав можливість позмагатися за бронзу, але на їхньому шляху стала команда «Енергетик». До речі, не просто стала, а ще й обійшла «Авангард Ха Ес Ес». ДЮСШ тринадцять знову перемагає. Цього разу команду ДЮСШ шістнадцять з рахунком вісім три. Дівчата з Арсеналу вже далеко не аутсайдери і по грі перемогли «Авангард Ха Ес Ес» з рахунком три два. Символічна збірна дванадцятого туру у лізі двотисячного року. Воротар Яковлев Олег, «Енергетик», знайшов свою гру проти Прем'єр Ді Сі та «Авангард Ха Ес Ес». Забив один гол та, головне, надійно захистив свої ворота, чим допоміг команді здобути шість очок. Захисник Тарасова Владислава, Арсенал дівчата, впевнено діяла в обороні в матчах дванадцятого туру, завдяки чому її команда здобула три бали. Атакувальні гравці Нагорний Едуард, ДЮСШ тринадцять, прекрасно виконав роль диспетчера в дванадцятому турі, підтримав майже всі атаки своїх партнерів. Повернін Артем діяв самовіддано, вигравав свої єдиноборства та допоміг команді здобути шість очок в дванадцятому турі. Майоров Олексій, ДЮСШ вісім, завжди опиняється на вістрі атаки, здатен вирішити гольовий епізод на свою користь. У лізі дві тисячі першого — дві тисячі другого років відбулася одна зустріч. Як і прогнозувалося, дуже напружена. Третя та четверта команди ліги «Торпеда» та «Чемпіон» зустрічалися між собою в заключному турі. Це була репетиція перед матчем за третє місце. Гра видалася напруженою та завершилася закономірною нічиєю три три. У лізі дві тисячі третього року відбулися чвертьфінали. В перших трьох матчах фаворити очікувано здобули перемоги. Штурм не помітив команду «Чемпіон» шість нуль. ДЮСШ вісім два в напруженій боротьбі втримали перемогу два один над «Юніором». Газовик без особливих труднощів розібрався з ДЮСШ чотири з рахунком шість два. Лише в останній зустрічі «Моноліт», який демонстрував чудову комбінаційну гру протягом турніру, нічого не зміг зробити з обороною ДЮСШ один і в результаті поступився два п'ять. Коментарем після гри поділився гравець ДЮСШ один Корнієнко Владислав.
Очень хорошо играли, в пас, выиграли. Ну, мы нормально пасовались, били больше, больше ворота.
Символічна збірна чвертьфіналу у лізі дві тисячі третього року. Воротар Архипчук Кирило підказував своїм захисникам протягом матчу проти «Моноліта» та сам часто рятував ворота. Захисник Гуренко Ростислав, «Штурм», практично самотужки може розібратися з атакою суперника. Попри це, двічі забив ворота чемпіона. Атакувальні Татьянко Руслан, газовик, прекрасно діяв на вістрі атаки в матчі проти ДЮСШ чотири. Віддав гольові передачі та сам забив один гол. Пономаренко Денис, ДЮСШ вісім два. Активно діяв протягом всього поєдинку проти юніора. Забив один м'яч, чим допоміг команді пройти в півфінал. Корнієнко Владислав, ДЮСШ один. Самовіддано діяв як в обороні, так і в атаці. Виклався на всі сто відсотків в матчі проти «Моноліта» та заслужено пройшов до півфіналу. У лізі дві тисячі четвертого року дівчата з «Арсеналу» переграли хлопців з Дергачів в матчі за дев'яту сходинку три два. Також визначилися півфіналісти цієї ліги. ДЮСШ вісім вийшли на матч проти ДЮСШ дев'ять занадто розслаблені, за що й були покарані вже на перших хвилинах. Однак різниця в класі гравців не змусила на себе довго чекати. Так підопічні Андрія Омельчука стали відіграватися майже одразу. У результаті переконлива перемога ДЮСШ вісім чотирнадцять шість. Арсенал один та Арсенал два змогли нав'язати боротьбу своїм суперникам Моноліту та Квадру, але на більше їх не вистачило. Перемога останніх три два та два нуль. А ось фаворитом в четвертому матчі вважався набравши оберти чемпіон. Але злагодженість дій гравців ДЮСШ один стала визначальною в найвідповідальніший момент. У результаті перемога ДЮСШ один з рахунком п'ять чотири. Лідер команди Сиров Микита прокоментував поєдинок.
Была большая, сильная борьба, мы не играли в пас, били, били, били.
Символічна збірна чвертьфіналу у лізі дві тисячі четвертого року – це воротар Комісаров Олександр Квадр. Надійно відстояв на нуль в матчі проти Арсеналу, чим допоміг команді пройти в півфінал. Захисник Борисенко Роман Моноліт постійно був сконцентрований в матчі проти Арсеналу та налаштований на боротьбу. Сам відзначився забитим голом та вивів команду до півфіналу. Атакувальні Каменецький Мамет додає руху своїй команді, не боїться брати гру на себе, відзначився забитим голом ворота Арсеналу. Овсянников Денис, ДЮСШ вісім, діяв по всьому майданчику, допомагав в захисті та багато користі приніс в атаці. Сиров Микита, ДЮСШ один, вкотре бере на себе роль рятівника команди. В програшному матчі проти чемпіона забив чотири м'ячі та вивів партнерів до півфіналу.
У лізі дві тисячі п'ятого року «Металіст» не залишає каменя на камені від «Енергетика». Хоч воротар енергетиків і старався як міг, результат його команди не дуже втішний – двадцять один. Юніор, маючи повну перевагу над харківським колегіумом в першому таймі та ведучи два нуль, вже подумки був у фіналі, мабуть, за що і були покарані суперником у таймі другому десять два. Один з лідерів команди Заєць Данило сказав після матчу:
Мы сегодня выиграли десять два. Э, Мы сначала, ну, не могли не забить, потому что расслабились, э, думали, что слабый противник, а потом во втором тайме они начали, ну, э, плохо играть, и мы начали забивать, э, играя в пас. Два касания.
ДЮСШ вісім один з кожним матчем лише набирають оберти та не стали зупинятися перед Арсеналом два. Рахунок п'ять два. Тепер їм доведеться позмагатися з першим його складом, який переміг Арсенал дві тисячі шість в наднапруженій боротьбі чотири три. У матчі за дев'яту сходинку ДЮСШ шістнадцять були сильнішими за ХСС чотири два. Символічна збірна чвертьфіналу у лізі дві тисячі п'ятого року воротар Помазан Данило Арсенал один. Рятував команду неодноразово в матчі проти Арсеналу дві тисячі шість та здобув перемогу чотири три. Захисник Янович Євген, Металіст, починав всі атаки своєї команди та постійно їх загострював. Сам відзначився тричі в воротах суперника. Атакувальні Кайдалов Данило, ДЮСШ шістнадцять, справжній лідер своєї команди. В матчі проти ХСС відзначився тричі, чим приніс партнерам перемогу чотири два та дев'яту сходинку. Добровинський Антон, ДЮСШ вісім один, постійно тримав суперників в напрузі, відзначився дублем в матчі проти Арсеналу два. Кацуба Владислав, Арсенал один. Багато працював в матчі проти Арсеналу дві тисячі шість, був на вістрі атаки та забитим голом приніс своїй команді путівку до півфіналу. Ліга дві тисячі шостого року. В наймолодшій лізі обидва склади «Металісту» пройшли до півфіналу, синхронно перемігши суперників п'ятнадцять один та тринадцять один. Цікавою видалася гра двох приблизно рівних за силами команд збірної Харківської області один та Арсеналу дві тисячі шість. Підопічні Євгена Карпети були краще налаштовані на гру та перемогли з рахунком п'ять два. Вкрай цікавою видалася гра Арсеналу дві тисячі сім один та ДЮСШ один. Напругою був просягнутий весь майданчик до останньої секунди. Жодна з команд не хотіла віддавати місце в півфіналі, і матч завершився з рахунком три три. Кульмінацією цієї драми стала серія післяматчевих пенальті, яка видалася не менш цікавою, ніж сам матч. У результаті точнішими були гравці ДЮСШ один. Воротар Ходацький Данило поділився своїм секретом після поєдинку.
Стреляю по глазам. Когда ну, игрок бьет, чухал один.
Когда игрок смотрит, куда он смотрит, туда и будет бить.
Символічна збірна чвертьфіналу Ліги дві тисячі шостого року. Воротар Ходацький Данило здійснив чимало сейвів в матчі проти Арсеналу дві тисячі сім один, зрівняв рахунок наприкінці зустрічі та вийшов переможцем у серії пенальті. Захисник Ткаченко Руслан, Металіст дві тисячі шість два, не давав суперникам з ДЮСШ один можливості підходити до воріт на відстань удару, надійно відіграв в обороні. Атакувальні Романцов Марк, Металіст дві тисячі шість один, постійно націлений на атаку. У матчі проти Х С С віддав кілька гольових передач та сам забив чотири м'ячі. Бондаренко Микита, Металіст дві тисячі шість два, чудово відіграв в матчі проти ДЮСШ чотири, був на вістрі атаки та відзначився дублем. Коженов Єгор, Арсенал дві тисячі шість. У поєдинку проти збірної Харківської області один був найактивнішим з перших секунд. Відзначився двома забитими голами, чим приніс команді важливу перемогу п'ять два. Завершилося чвертьфінали, але попереду на всіх чекають найважливіші матчі Кубку УДЮФЛ. Чи зможе хоч одна команда ДЮСШ один Валерія Шаповалова вийти у фінал після таких вольових перемог у чвертьфіналах? Чи зможе Арсенал дві тисячі шість зупинити гегемонію Металіста? На ці питання відповіді будуть у наступному випуску. Ну а поки пропонуємо насолодитися п'ятіркою кращих голів дванадцятого туру.